Завдав комбінованого масованого удару. Це були удари як безпілотниками різного типу, так і ракетами теж різного типу. Це і крилаті ракети, і балістичні ракети. От. Щодо наслідків, на даний час проводиться ліквідація. Більша частина локацій, де було загорання, де були руйнування, ліквідовані вже пожежі. А там, де ще не ліквідовані, локалізовані і йде ліквідація на даний час. Що стосується самого міста, то уламками було пошкоджено скління приватних будинків, багатоквартирних будинків. Зараз іде фіксація даних пошкоджень і для того, щоб розуміти, які перші дії треба, ну, кому треба допомога для того, щоб захистити свої оселі для людей. Крім того, удар був застосуванням касетних боєприпасів, і по місту знаходимо різного типу, так сказати, кульки, які діаметром там до 10 сантиметрів, які є складовими касетного боєприпасу.